Ісламська революція в Ірані. Після Другої світової війни іранський шах Мохаммед Реза проводив політику європеїзації країни. Було модернізовано суспільне життя, здійснювалися економічні реформи, життя в Ірані зовні нагадувало країни Європи чи Сполучених Штатів Америки. У ході реформ сотні тисяч іранців переселилися в міста, але розвиток промислового виробництва був значно повільнішим за темпи урбанізації. Це зумовило масове безробіття і невдоволення, яке посилювалось через розкішне життя шахського палацу і збагачення міністрів за рахунок прибутків від експорту нафти. Опозицію шаху очолило мусульманське духовенство, лідером якого став Хомейні, духовний лідер мусульманських шиїтів. Для боротьби з опозицією у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році уряд заборонив усі політичні партії та об'єднання, застосував таємну поліцію щодо розкриття опозиції. До кінця тисяча дев'ятсот сімдесятих років в Ірані тривали масові протести, які виявилися у поваленні режиму Пахлеві і остаточне скасування монархії. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році було проголошено Ісламську республіку Іран. Громадяни Ірану були невдоволені корупцією, відсутністю політичних реформ і жорстокістю репресивної машини за часів правління шаха. Вони сподівалися на проведення реформ після революції. Натомість у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році владу в країні отримало ісламське духовенство. Мули. Тих, хто опирався новій владі, просто знищували. В Ірані була заборонена діяльність усіх політичних партій і неісламських громадських організацій. Не були втілені в життя обіцяні революціонерами важливі соціально-економічні перетворення. Більшість сільськогосподарських угідь, як і раніше, перебуває в руках великих землевласників. Але тепер третину їх становить мусульманське духовенство. Незважаючи на потужні нафтові родовища, близько трьох мільйонів людей в Ірані безробітні. Кожен десятий житель країни живе за межею бідності. Під поняттям «арабська весна» розуміють сукупність політичних радикальних змін, які відбулися в низці країн Північної Африки та Близького Сходу навесні дві тисячі одинадцятого року. Хвиля арабських революцій розпочалася з Тунісу, поширилася на Єгипет, пізніше спалахнула в Ємені та Бахрейні. Не було арабської країни, де б не відбулася акція протесту, і вони всі були синхронні. Події арабської весни були масовими. Їхні учасники вимагали зниження цін на продовольчі товари та створення нових робочих місць, боротьби з корупцією. В Алжирі та в Єгипті ці протести починалися як хлібні бунти після чергового підняття цін на товари першої необхідності. Через відмови влади проводити реформу в таких країнах, як Туніс, Єгипет, Лівія, Ємен, чинне керівництво було повалено. Монархію в Бахрейні врятували Збройні сили Саудівської Аравії, Об'єднаних Арабських Еміратів, Оману, які втрутилися в критичний момент. Окремим арабським режимам вдалося знайти надійну підтримку в службах безпеки та збройних силах. В усіх арабських країнах, де відбулися революції, до влади прийшли ісламіти. У Тунісі вони здобули сорок відсотків місць у парламенті. В Єгипті на парламентських виборах перемогли брати-мусульмани, а згодом їхній представник став президентом Єгипту. У Кувейті, Йорданії, Омані і Алжирі розпочалися масштабні реформи в усіх сферах суспільного життя, проте зміни привладної верхівки не відбулись. Особливо посилилися позиції радикальних ісламських організацій в Єгипті, Сирії, Лівії та Ємені. Серед країн, яких торкнулася арабська весна, найбільше постраждала Сирія. Там у дві тисячі одинадцятому році протестувальники вимагали відставки президента Башара Асада та завершення майже п'ятдесятирічного однопартійного правління партії баасистів, арабських соціалістів. Конфлікт в Україні вийшов далеко за межі громадянської війни. Сирія перетворилася на майданчик протистояння Росії та США, до яких приєдналися Іран, Туреччина, Саудівська Аравія і Катар. Росія у громадянській війні в Сирії підтримує режим Асада. Російські військові здійснювали авіаудари на знищення повстанських груп, від яких постраждало цивільне населення. Особливу загрозу для урегулювання ситуації на Сході становить псевдохаліфат «Ісламська держава», який взяв під свій контроль зазначені території Сирії та Іраку. Угрупування «Ісламська держава Ірак» виникло шляхом злиття одинадцяти радикальних ісламістських угрупувань на чолі з підрозділом Аль-Каїди. Популярності екстремістів сприяє політика прем'єр-міністра Іраку Нурі Аль-Малікі, який жорстоко розправився з опозицією і не провів реформ. Що більш важливо, він відновив релігійне протистояння між шиїтами та сунітами. Сприяла поширенню впливу ІДІЛ і політика Башара Асада в Сирії. Улітку дві тисячі чотирнадцятого року загони ІДІЛ захопили Мосул, друге за величиною місто в Іраку. На підконтрольних територіях було проголошено халіфат Ісламська держава Іраку і Леванту. Прихильники ІДІЛ вірять, що їхній лідер Абу Бакр аль-Багдаді є нащадком пророка Мухаммеда.
На березень дві тисячі п'ятнадцятого року ІДІЛ контролювала території з населенням десять мільйонів чоловік в Іраку і Сирії, невеликі регіони Лівії, Нігерії і провінції Нангархар у східному Афганістані. Невдалим для ІДІЛ став напад на територію іракського Курдистану. Курди – народ, що мешкає на південному сході Туреччини, заході Ірану, півночі Іраку, північному сході Сирії, а також в Азербайджані, Вірменії та інших країнах. Курди не мають своєї державності, але на території Іраку вони сформували потужні загони, які поступово змусили сили ІДІЛ до відступу. У боротьбі з ІДІЛ втрутилися США та країни Євросоюзу. У відповідь ІДІЛ організовує теракти в Парижі у дві тисячі п'ятнадцятому році, в Брюсселі, в Лондоні, Барселоні, Багдаді, Кабулі та в інших містах. Що приваблює молодь вступати до ІДІЛ? Холоднокровні жорстокі вбивства, здійснювані саме цією організацією, а також поширення відеозаписів цих злочинів у соціальних мережах. Також створюється ілюзія всемогутності, тому молодь хоче бути саме такою. Ідеологія ІДІЛу – це створення ілюзії сім'ї, простого та правильного життя, відчуття власної обраності. Проте не останню роль відіграють невирішені соціально-економічні проблеми та релігійне протистояння. Фахівці зазначають, що приватні особи Саудівської Аравії та Катару надали ІДІЛ значної фінансової підтримки у зв'язку із прихильним ставленням до ваххабізму, релігійної течії суннітів, що сповідує повернення до першоносіїв ісламу. Дякую всім за увагу!